Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми познайомимось з дуже важливими формулами, так званими формулами скороченого множення. І перше з них мають назву квадрат суми та квадрат різниці. Отже, тема нашого уроку – квадрат суми та квадрат різниці. Піднесімо до другого степеня, тобто до квадрату, суму а плюс b. Для цього нам треба а плюс b помножити на а плюс b. Отримаємо а квадрат плюс АБ плюс БА плюс b квадрат, що після зведення подібних доданків дорівнює виразу а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Отже, а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Утворену тотожність називають формулою квадрата суми. Ця тотожність дає змогу підносити до квадрату суму двох довільних виразів не за правилом множення многочленів, а скорочено. Тому вона й належить до так званих формул скороченого множення. Читають формулу квадрата суми так. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. Завдання перше. Подайте як многочлен 3х плюс 5y у квадраті. Розв'язання. Оскільки заданий вираз є квадратом суми двох виразів, перший із яких дорівнює 3х, а другий 5y, то застосуємо формулу квадрата суми. Отримаємо, що 3х плюс 5y у квадраті дорівнює квадрат першого виразу, тобто 3х у квадраті, плюс подвоєний добуток першого і другого виразів, тобто 2, помножити на 3х і помножити на 5y, плюс квадрат другого виразу, тобто 5y у квадраті. Після спрощення маємо 9х квадрат плюс 30xy плюс 25y квадрат. Піднесімо тепер до квадрата різницю а-б. Для цього нам треба а-б помножити на а-б. Отримаємо а квадрат мінус АБ мінус БА плюс Б квадрат, що після зведення подібних доданків дорівнює виразу а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Отже, а мінус b у квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Ми отримали формулу квадрата різниці, яка теж належить до формул скороченого множення.
Читають формулу квадрата різниці так. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. Зауважу, що формулу квадрата різниці можна дістати, якщо подати різницю а і b як суму а та мінус b і застосувати до неї формулу квадрата суми. Завдання 2. Піднесіть до квадрата вираз 5n мінус 0,2m. Розв'язання. Для розв'язання нашого прикладу скористаємось формулою квадрата різниці. Маємо квадрат різниці виразів 5n та 0,2m дорівнює квадрату першого виразу 5n мінус подвоєний добуток виразів 5n та 0,2m плюс квадрат другого виразу 0,2m. Після спрощення маємо 25n квадрат мінус 2mn плюс 0,04m квадрат. Завдання 3. Спростіть вираз 2а мінус 3b у квадраті плюс 3а плюс 2b у квадраті. Розв'язання. Для спрощення цього виразу скористаємось формулами квадрата різниці і квадрата суми. Маємо, що 2а мінус 3b у квадраті – це 2а у квадраті мінус 2 помножити на 2а і на 3b плюс 3b у квадраті. До цього виразу треба додати квадрат суми 3а і 2b, тобто 3а у квадраті плюс 2 помножити на 3а і помножити на 2b плюс 2b у квадраті. Отримуємо 4а квадрат мінус 12аб плюс 9b квадрат плюс 9а квадрат плюс 12аб плюс 4b квадрат. Спростімо даний вираз, звівши подібні члени, і матимемо 13а квадрат плюс 13b квадрат. Завдання 4. Користуючись формулою квадрата різниці, обчисліть 99 у квадраті. Розв'язання. Подаємо число 99 як різницю двох чисел 100 і 1. Тоді 99 у квадраті дорівнює 100 мінус 1 у квадраті. Дорівнює 100 квадрат мінус 2 помножити на 100 помножити на 1 плюс 1 квадрат. Дорівнює 10 тисяч мінус 200 плюс 1. Дорівнює 9801. Чудово! Сьогодні ми познайомилися з формулами скороченого множення, квадрата суми і квадрата різниці та застосували їх для спрощення виразів та обчислень. Дякую за увагу! До зустрічі!